Всім привіт! Сьогодні 15 грудня 2022 рік. Ми на авторинку. Покажемо ціни на автомобілі, які є, скільки коштують, які роки. Кого цікавить, є телефони в оголошенні. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Я впевнений, що ви для себе щось тут хороше знайдете серед тих автомобілів, які я показую. Отож, всім приємного перегляду. Хто не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Напишіть, будь ласка, під цим відео будь-який коментар. Ну що, почали. Продається Пижик 308, 18 рік, 12500, механічна коробка передач, без підкрасів, телефончик продавця є. Ось такий автомобіль, зараз покажемо вам салончик. Щоб ви бачили, що це за автомобіль, все чистенько. Дверні карти, сидіння не потерті, мультимедіа, що у нас є? Ось такий механіка, все чисто. Продається Peugeot 308 на передніх протитуманках. Не бачу я передніх парктроніків по комплектації. Це у нас автомобіль 15-го року на механіці 1,6. Ціна 9 тисяч. Є телефони продавця. Покажу його ззаду. 308 Peugeot. Продається Peugeot 308. Коштує він 8500. 14 рік, 1,6 дизель. Є телефони продавця, панорама. На жаль, вона під снігом. Продається Peugeot 308. Так, що ми маємо по ціні? 11 800, 17 рік, дизель 1,6, пробіг 160 тисяч. Панорама, навігація, парктроніки, підігрів сидінь. Телефон продавця є. Peugeot 308, 11 900.
Автомобіль Peugeot 3008. У нас є передні парктроніки. Пробіг 138 тисяч на бензині 1,6, 10 рік, 8300. 8300 за 10 рік. Peugeot 3008. Peugeot 3008. Це вже у нас новіший автомобіль. 17 рік. 19 700. Є телефон продавця, є інформація по автомобілю. Кого цікавить такий автомобіль, контактуйте з продавцем. Peugeot 308, в кузові хетчбек. Напевно, один єдиний автомобіль на авторинку в такому кузові, такої моделі. Ціна його 7800, 16 рік. Пробіг 263 тисячі. Ви бачите телефон продавця, 1,6 дизель. Ось такий Peugeot 308 в кузові хетчбек. Peugeot 308. Далі дивимося, що ми бачимо. 2008 рік, бензин газ, 1,6, пробіг 220 тисяч, 4800. 4800. Була ціна 5100, пішла знижка.